Спеціалізована антикорупційна прокуратура та НАБУ повідомили про підозру нардепу від фракції «Слуги народу» Андрію Одарченку, який намагався підкупити голову Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафу Найєма. Про це повідомляє «Українська правда» з посиланням на прес-службу САП. Народний депутат України хотів, щоб з фонду ліквідації наслідків збройної агресії виділили кошти на ремонт будівель університету, в якому Одарченко обіймав посаду ректора, дію контракту якого призупинено. Пропонована сума неправомірної вигоди мала становити вісім відсотків від обсягу фінансування. У подальшому підозрюваний надав топ-посадовцю, особі, яка займає особливо відповідальне становище, частину хабаря в розмірі нуль цілих тридцять дев'ять сотих біткоїна, що було еквівалентно десяти тисячам доларів США. Народному депутату вручили повідомлення про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України. У спеціалізованій антикорупційній прокуратурі додали, що Мустафа Найєм співпрацював з НАБУ та САП та сприяв розслідуванню. Нагадаємо, Андрій Одарченко є народним депутатом України з двадцять дев'ятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року від партії «Слуга народу», є членом Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики. За дві тисячі дев'ятнадцятий рік, наприклад, Одарченко став співавтором чотирнадцяти законопроєктів, жоден з яких не підтримав парламент. Згідно журналістських розслідувань проекту «Схеми», Одарченко раніше фінансував партію колишнього регіонала Євгенія Мураєва «Наші».
Прокуратури за дорученням заступника Генерального прокурора, керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Клименка Олександра Васильовича сьогодні, двадцять першого листопада двадцять третього року об одинадцятій годині двадцять одну хвилину здійснює вам письмове повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, а саме в пропозиції та наданні голові Агентства відновлення та розвитку інфраструктури України неправомірної вигоди.